Коли ви переходите зі словацького побиту, наприклад, з метою підприємницької діяльності на чеську робочу карту, ви прекрасно знаєте, що основна вимога, основною умовою є те, що вам потрібно проказати 2 роки безперервних перебування по цій словацькій карті з метою підприємницької діяльності. І ось коли ви отримали першу словацьку карту з метою підприємницької діяльності, ну, наприклад, терміном дії на 1 рік і 5 місяців, потім вона закінчилась, ви подали заяву на продовження, тобто ви вже отримали другу картку словацького побиту з метою підприємницької діяльності. І розрив між першою і останньою картками побиту з метою підприємницької діяльності словацькими повинен бути не більше 3 місяців, щоб у вас цей побит 2 роки не переривався з метою подачі документів на робочу чеську карту. Якщо цей розрив буде більше 3 місяців, то цей термін перебування він вже переривається і все починається заново. Тобто термін розпочинається, розрахунок перебування вашого розпочинається з дати видачі останньої картки побиту словацького з метою підприємницької діяльності.